Так, всім привіт! Сьогодні я вирішив показати, як працює мотосапа. Вже так, дана міні-мотоблок чи мотокультиватор у мене вже третій рік. В принципі, на буряк. Думаю, цього року ширше посадили картоплю шістдесят сантиметрів. Хоча вона не дуже любить, але міжряддя можна буде обробляти. Значить, от такий, якщо подивитися здалеку, і відповідно все, що вся трава, яка в міжряддях, ось можна побачити, вона вже, її вже практично немає. Ну, при нагоді можна буде перейти і два рази, і три рази. Ну, набагато менше роботи руками. В принципі, свого часу я заплатив за цю мотосапу десь тисяча шістсот гривень. Набагато легше. Зараз ми побачимо її в роботі, в принципі, зараз покажу. Так, включаємо. І в іншу сторону, щоб краще знищити всі буряни. Це ось те, що є, от буряни. Оце міжряддя, яке вже оброблене.
Значить, ось така техніка маленька. В даному випадку це кентавр, але то в принципі значення немає. Яка вона є, одні ті самі китайські мотори. Значить, от так виглядає оброблений буряк мотосапою. Фактично буряни відсутні, і з руками тут поки нема що ходити сапати. На це все пішло десь літр бензину. Ну, якщо один раз перейти, це кожна стежка оброблялася двічі. Якщо, перей... Якщо один раз перейти, ну то десь половину з цього об'єму. Так, ось та сама картина по кукурузі. Залишається обробити тільки рядок. Поки тут з сапою нема що робити. Така от техніка. Зараз почався дощ. Залишилося обробити всього декілька стежок. Думаю, сьогодні я справлюся з цим завданням. Всім дякую за увагу, дякую за перегляд. Підписуємося на канал. Буде, буде чимало інших відео. Дякую.